Рослини завжди були основою харчування людини. Сьогодні цим також не варто нехтувати. Тож, моя рекомендація їсти їх якомога більше. Йдеться не лише про вітаміни, мінерали або клітковину. Рослини містять величезну кількість інших інгредієнтів: поліфеноли, флавоноїди, каротиноїди. Вони надають рослинам та їхнім плодам колір, аромат та смак. Перш за все, вони підтримують широкий спектр захисних та відновлювальних функцій організму людини у поєднанні з вітамінами. Взаємодія різних інгредієнтів робить рослини настільки цінними, що людині рекомендується з'їдати 5 порцій фруктів та овочів щодня. Елар лайфтактві та актив це набагато більше ніж просто мультивітамінний продукт. Його концепція базується на взаємодії біоактивних рослинних речовин з вітамінами. У складі є 21 вид фруктів та овочів. Деякі з яких ви можете побачити тут. З них виробляється концентрований сік, і одна чайна ложка містить не лише 10 найважливіших вітамінів, яка покриває 100% добової норми. Але й широкий спектр біоактивних рослинних речовин із відповідних плодів, фруктів та овочів. насолоджуйтесь продуктом у чистому вигляді, або додавайте у йогурт, мюслі чи десерти.